Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги картину по номерам. Завдяки цьому унікальному набору ви зможете створювати власні шедеври мистецтва. У набір входять всі необхідні матеріали для малювання: безрамне полотно з нанесеними номерами, масляні фарби та пензлі. Процес малювання буде легким навіть для художників-початківців. Готова картина може стати чудовою прикрасою для інтер'єру або оригінальним подарунком для любителів мистецтва. Зануртесь у творчий процес та створіть власний шедевр. Пропонуємо до вашої уваги набір гнучкого дроту для рукоділля. Цей дріт виготовлений з нержавіючої сталі та алюмінію, що надає йому міцності та гнучкості. Діаметр дроту буває від одного до трьох міліметрів, дозволяючи вам вибрати відповідний розмір для ваших проєктів. Він ідеально підходить для бісероплетіння, створення браслетів, намиста, сережок та інших ювелірних виробів. Розкрийте своє творче натхнення за допомогою цього універсального дроту для рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги набір фетру для рукоділля. Набір складається з сорока аркушів нетканного фетру, ідеального для рукоділля, пічворку, шиття та інших крафтових проєктів. Кожен лист має розмір десять на десять сантиметрів, що робить їх ідеальними для багатьох творчих ідей. Різноманітність кольорів та текстур фетру дозволяють вам втілити свої ідеї у життя. Цей набір ідеально підходить для дітей, розвиваючи їх творчі навички та уяву. Урізноманітнюйте свої проєкти з цим барвистим та універсальним набором. Пропонуємо до вашої уваги набір для алмазного живопису. Завдяки цьому набору ви зможете створити яскравий та детальний витвір мистецтва. У комплект входять всі необхідні матеріали: полотно з нанесеною схемою, кристали, пінцети, лоток та клей. Процес виконання алмазного живопису є розслаблюючим та творчим заняттям, яке підходить для будь-якого віку та рівнів навичок. Готова робота стане чудовою прикрасою вашого будинку та унікальним подарунком для близьких.
Пропонуємо до вашої уваги набір спиць для в'язання та шиття. У комплекті представлені спиці різного діаметру від двох з половиною до восьми міліметрів, виготовлені із високоякісної нержавіючої сталі. Довжина кожної спиці складає вісімдесят сантиметрів, що забезпечує комфортне використання під час створення різних виробів. Вони забезпечують вам точність та плавність в'язання. Крім того, бамбукові спиці дуже приємні на дотик, не ковзають та не викликають втоми рук. Чудово підійдуть для різних проєктів з в'язання та шиття.